І в нас є новий гість, це Юрій Ларченко, голова дорожнього контролю. Доброго дня, пане Юрій.
Дорожній контроль Україна.
Дорожній контроль України, так, перепрошую.
Не України, а Україна.
А, дорожній контроль України.
Да. Добрий день.
Добрий. Скажіть, отже, я так розумію, що ви пробуєте, намагаєтеся зараз разом з міліцією патрулювати вночі. Сьогодні всі пишуть, що жодного немає даїшника на вулицях, всі десь позникали. Де вони, до речі, не знаю. Ви тепер знаєте вже, напевно.
Ну, дві ночі тому до нас звернулися, вийшли на зв'язок <clears throat> рядові співробітники із полку ДПС міста Києва і сказали про те, що вони готові нести патрулювання, проте керівництво не випускає їх в місто, боючись про те, що можуть на них бути напади. От. Ми звернулися до керівництва ДАІ, управління ДАІ в місті Києві і запропонували свою допомогу. В чому вона могла виражатись? Це ми запропонували, що в кожному патрулі буде знаходитись один наш журналіст, та разом з патрулем ДАІ буде курсувати одна-дві машини активістів для злажування можливих конфліктів, які можуть бути між протестувальниками та співробітниками ГАІ. На що вони погодилися, навіть нашим активістам видавали спецзасоби захисту, це бронежилети. От. Ну, дві ночі ми вже, сьогоднішню ніч, вчорашню ніч ми патрулювали, кожну ніч було 10 патрулів Державтоінспекції і десь близько 50 активістів разом з ними.
Давайте, може, подивимося відео, яке ви нам привезли, можу показати, як це виглядає.
Добрий день, добрий день. На сьогоднішній день ми нічого не можемо зробити без активістів, активісти практично нічого не можуть зробити без нас. Тобто склалася така ситуація, що практично пересічна людина на сьогоднішній день йде по місту Києву, бачить людину в уніформі, і вона вже боїться.
Водитель в неадеквате,
Ждем.
001.
Ні, та при чому? Все, що? 1.35, ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Покажи мне свои документы. Кто ты такой? Свобода, ты мне самооборона. Такой.
Я человек.
Документы покажи. Я тебе три раза показал свои документы уже.
Я не просил.
Покажи мне свои документы. Что ты тут делаешь вообще?
А каком
Какой ты роль принимаешь? Кто ты такой? Кто ты такой? Я у тебя.
Пьяные журналисты
Слушай, а дай мне этого человека. Ну, я тебе честно говорю.
пытаются посмотреть документы, как видите.
Человек, я разберусь сам, зачем он мне нужен. Фамилия, имя, отчество меня интересует.
Конечно.
Все, год рождения.
Вам медична допомога потрібна?
Та не знаю, ну голова вся в шишках.
У вас пасажир в автомобілі є?
Тільки от їхали отсюда, да?
А вот вам и красный свет.
Ну, друзі, от пише Андрій Дзіндзя. Андрій Дзіндзя, відомий активіст, «Дорожній контроль», в себе на Фейсбук. ДАІ під час вчорашнього патрулювання разом з так званою вартою і фальшивим дорожнім контролем вчора зібрала на арешт майданчики 10 автомобілів. Ну, нагадую, що це корупційна схема, ось таке, репост обов'язковий. Ну і тут же починають писати, от пишуть, що на Громадському виступає керівник ДК «Україна». Хто це?
Ви ж сказали, ДК представили, а ми зареєстрували громадське об'єднання, яке називається «Дорожній контроль України». У нас є 5 засновників, я один із засновників і являюсь головою правління. От. Та Андрій Іванович, він активіст дорожнього контролю України, який був <clears throat> заснований паном Шапошніковим, який зараз знаходиться чи в Польщі, чи в Литві. От. Один із активістів знаходиться в Сполучених Штатах Америки, це Жуковень, по останнім даним. От. Ну, певна.
Так чекайте, у вас там розкол якийсь відбувся? Я просто сам не можу розібратися.
Значить, Да, був розкол в дорожньому контролі України, дорожньому контролі під керівництвом Шапошнікова.
Поясніть, будь ласка.
<clears throat> Вони, використовуючи бренд дорожнього контролю, проводили ввезення автомобілів з литовської реєстрації і пропонували їх купити, гарантуючи те, що будуть вирішувати питання з ДАІ.
Вот.
Добре, давайте не будемо углублятися в цю тему, тому що я не зможу зараз, можливо, надати оперативно другій стороні, та й не дуже хочеться, не предмет нашої розмови. Окей, у вас відбувся розкол по факту, і зараз є така позиція, що ви виїжджаєте з працівниками ДАІ, і ну, тут інші от люди, наприклад, питають так само. Дзиндзя, вчора на дорогах було купа п'яних і взагалі безпреділа. Що конкретно ви зробили, щоб припинити цей бардак? Замість поносити всіх підряд, робіть щось, це пише Василь Бородчук з іншого боку. Тобто тут йде дискусія під тим, що написав Дзиндзя.
Ну, я наскільки знаю, що Дзиндзя Андрій Іванович, він проводить патрулювання з спецпідрозділом «Кобра».
З Коброю, так.
Да.
Тобто це зараз є два дорожні контролі, які...
Я не, да, вони два дорожні контролі, є певні у нас разногласия. Я з Дзиндзею Андрієм Івановичем особисто не знайомий. Просто в нашій громадській організації присутні активісти, які були активістами дорожнього контроля, і коли вони побачили там, ну, <clears throat> певні в керівництві там проблеми, то вони перейшли до нас, скажімо так, і ми з ними співпрацюємо. Тому з Дзиндзею Андрієм Івановичем особисто не знайомий.
Зараз є потреба патрулювати, зрозуміло, місто.
Патрулювання є, так, ми виявили дуже багато п'яним. Я не можу зробити ту статистику, порівнюючи, як було до того, як ГАІ патрулювало, тому що дуже багато.
Люди знають, що даїшників немає, і дозволяють собі.
Да, дуже багато було в той час, що гаїшники, якщо ловили п'яного, то вони просто відкупалися.
Угу.
Для статистики були протоколи складалися тільки на тих, хто не міг розрахуватись на місці.
Скажіть, будь ласка, от який зараз взагалі настрій в працівників ДАІ? Вони, ну, зрозуміло, що зараз всі кажуть про те, що треба повністю там на 100%, наприклад, звільнити там даїшників за прикладом грузинського досвіду. Вони ж, напевно, що в них там про це думають?
Я тільки за це. Справа в тому, що хабарницька схема, вона потягнула всіх, починаючи з меншого інспектора до керівника ДАІ Остапковича. І я не можу собі представити той, як вони можуть зараз переформатуватися і не брати тих хабарів. Справа в тому, що в ГАІ йшли тільки для того, щоб заробляти кошти. Ніхто там не питав, яка там зарплата. І, допустим, в полку ГАІ, по нашим, ну, скажімо так, це не перевірені дані, значить, патруль ДАІ повинен був здавати в місяць до 20 тисяч гривень. От. І зараз вони ведуть себе, вони думають, мені так здається, що вони думають, що ми там трошки з ними попатрулюємо і все стане на свої місця, і якби вони перейдуть предыдущий режим роботи своєї, не служби, а роботи, так як вони. Ми часто до них під'їжджаємо і питаємо, що ви тут робите, а вони кажуть, що ми тут працюємо, але давали клятву народу України, що вони повинні служити. Тобто вони самі, виходячи з дому, йдучи на службу, вони знають, що вони йдуть працювати, а не служити.
Угу. Ну, тим не менше, ті, які все-таки виходять з вами. Як?
Я скажу, що особливої радості, що вони там виїжджають патрулювати, то немає такого. Вони, певно, що вони бояться, і певно, що вони хочуть виїжджати на роботу, а не на службу. І це, як вони вважають, мені здається, що це перехідний період.
Що треба пересидіти.
Да, пересидіти і потім.
Так Ющенко теж обіцяв все закрити, та, але потім відновив. Ну, щось в такому дусі.
Ну, так. Ну, керівництво, звичайно, тон розмови з нами, він різко змінився. От раніше ми, допустимо, ми 18 числа були в полку і розглядали справу там про адмінпорушення. І командир батальйону вів себе як, ну, неадекватна людина. Він взагалі не розуміє, що таке кодекс про адмінпорушення. І він запитував, що від мене хочете, я напишу постанову, а ви біжіть в суд, якщо вам щось не нравиться, можете оскаржувати.
Угу.
От. І вже вчора я дав цей протокол і постанову, то керівництво вже його скасувало, цю постанову. От.
Але, ну, є сенс в цьому спільному патрулюванні? Треба його розширювати. Тому що от зараз ви кажете, що радості особливої немає.
Ну, розширювати, <laughs> зрозуміло, що треба. Треба навести лад на дорогах. Дуже багато п'яних, дуже багато п'яних. І певно, що, ну, 10 патрулів, це ми, може, 2-3% їх виявили.
Тобто треба насправді збільшити в десятки разів кількість патрулів.
Звісно. Треба ввести ті, на сьогоднішній день ті патрулі ГАІ, які були до, скажімо так, революції, які приїжджали з усіх областей, були блокувалися. Треба розібрати ці барикади, які вже, ну, в принципі, не мають ніякого сенсу, тому що все-таки є нове керівництво Міністерства внутрішніх справ, яке повинно навести лад. Зараз доходить до того, що на барикадах просять 20 гривень на чай. Такого не може, такого не повинно бути. От. І певно, що треба Київ і всі міста, обласні центри посилити патрулювання. Ми згодні надати своїх активістів для того, щоб не було конфліктів з громадянами.
Угу. Я зрозумів. А ви сьогодні провели ніч теж патрулювання, ні?
Ні, я минулу ніч був, цю ніч патрулювали інші.
Ага.
Я був на рознарядки, ну, на патрулювання не виїжджав.
Я зрозумів. І в такому разі, ага, у нас проблеми зі зв'язком.
Отже, на вашу думку, як ви бачите зараз все-таки, от, ну, от я хочу зрозуміти, патрулювання треба збільшити за цим от контролем громадським? Чи треба вже змінити?
Виключно поки до зміни переформатування самої ДАІ служби, виключно воно повинно бути проходити з активістами, тому що почнуться опять хабарі. І
Слухайте, а от це відео, яке поширили, про те, як там абсолютно, знову ж таки, по-хамськи ганяють, там розмовляють з тими даїшниками, ганяють їх десь там по заправках і так далі. Ну, вони ж теж бояться не просто так, тому що є випадки, коли, ну, я <laughs> розумію, що люди вони знають, чому бояться.
вони знають, що бояться. Їх не, по-перше, їх не просто так ганяють.
Звичайно.
Всі люди з ними стикалися.
Ну, але не можемо запустити хаос.
І
Самі ж кажете, що просто дуже багато
ми не можемо, хай пишуть рапорт, звільнюються, хай звільняють і місця для молодих людей, які можуть так.
для молодих людей. Отак от.
Тільки так. Іншого не буде. Якщо нова влада, яка прийшла і залишить в керівництві ДАІ, то все піде, воно буде там через півроку, буде все
Йдеться зараз про керівництво, як щодо особового складу. Там нормальні люди?
Ну, я не скажу, що там є люди, які готові, може 1%, які готові служити. По-перше, при такій зарплаті ніхто не буде служити так, як треба.
Угу.
Треба підняти заробітну плату, по-перше, зменшити кількість даїшників і наділити більшими повноваженнями. Ну, але це в один день не можна зробити.
Ну, тобто зробити щось на зразок того, що зробив Саакашвілі і грузинська влада, коли реформували своїх легендарно корумпованих теж державну службу інспекції.
Ну, так, так. Але для цього треба змінити всю систему влади. Тут в один день це не вийде. Якщо залишити керівництво, це що було, навіть на районних
Важливо, що в Україні насправді на це дуже мало часу, оскільки без...
ну, часу мало. Тому треба посилити громадський контроль і на перехідний, скажімо так, період. І вони самі поуходять. Тобто смисл їхньої роботи – це отримання надприбутків путем вимагання грошей, використовуючи владні повноваження. Якщо зараз будуть патрулі з громадським контролем, то не буде можливості взяти хабара і не буде потреби там служити. Вони самі повтікають, скажімо так. Так як повтікали ті, що приїхали нас захищати, а оказалося, що захищали владу даїшники з усіх областей міста Київ. Тільки почалась стрілянина, вони потікали, ніхто не може їх знайти. То мені таке ДАІ не треба. Якщо воно комусь потрібно, то...
Ясненько. Зрозуміло. Добре, тоді дякую, що прийшли на наш ефір. Юрій Ларченко, голова дорожнього контролю України, який, власне...